Всім привіт! Ви на каналі Ирина Литовка, Таро за покликом душі. Світла немає, ефіра немає, тому розклади коротенькі. Друга частина. Яким буде 2023 рік для Росії? Сьогодні десь прочитала, що не треба вуалірувати ці назви. Ми повинні називати їх своїми іменами. Тобто та країна зветься ось так, тому ми так і будемо питати в Таро, який буде 2023 рік для Росії. Яким буде 2023 рік для Росії? Загальна характеристика. Вам цікаво? Якщо вам цікаво, слухайте уважно. І подивіться першу частину, яким він буде для України. І так, для Росії. Ну, чогось ідуть такі перевернуті аркани. Ну, ця карта позначає тупик, двійка мечів, двойственность, тупик. Загнаний, знаєте, як вовки за червону лінію. І основний фон буде летіти. Летіти буде вже на територію туди, Росії. Бавовнятка, паж кубків. Ну, а вони, знаєте, будуть так от вести себе, як ті шути. От тут намальований такий молодий шут, який, знаєте, крутить на пальчику той кубок, а в тому кубці ота вся їхня чорна пропаганда. Рицарь Пентаклі, бачите? По ресурсам це самий медленний рицарь. Вони в них ще є, будуть, але ж поступати вони будуть дуже повільно в ту країну, те, що їм потрібно, але будуть. Ну, звичайно, вони будуть заключати різноманітні договори, да, бо вже у них і їх янгол-охоронець, бачите, під червоними кривавими крильми. Ось такі криваві договори вони будуть. Вони будуть, да, пірові перемоги в них будуть, бачите, десь вони будуть всякими методами хитрить і забирати зброю, бачите, будуть вони ще воювати, ну, нечесними методами. І взагалі-то ось тут люди, десь якісь море, вони будуть особливо кошмарити людей, які живуть біля моря.
з остатками своєї зброї. Ну, в итоге все ж таки в них все закінчується. Вони ось-ось голі босі, без ресурсів, тому вони їх так і чекають. А прийдуть вони дуже повільно, будуть поступати в ту країну. Ось така загальна характеристика, можна її поширювати, але ми не будемо, я бережу ваш час. Якщо сподобався розклад, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, а як ви вважаєте, який буде рік для тої країни, яка напала на Україну 24 лютого 2023 року. З вами була Ірина Литовка. Підписуйтесь.